Якщо повернутися, власне, до форми і до такого концептуалізму твоїх творів, в тебе тут дуже багато, власне, таких предметів. І, ну, той, хто вивчав історію сучасного мистецтва, ну, пам'ятає, що колаж, бриколаж, оці всяке використання, як їх називають, маргінальних предметів, це було в різні хвилі авангарду, першу, в другу і ще буде. Але в тебе це не просто колажі, не просто якісь ці маргінальні матеріали, скло, метал. Це предмети, які наповнені дуже глибокими сенсами. Я хочу попросити, щоб ти от розповів про цей твір. Це мене настільки вразило, тому що можна написати великий розділ книжки про те, що відбувалося з цілими народами, про анексії, про переселення, а можна зробити одну роботу.
Ні, ну так знаєте, щоб я не хочу, щоб я взагалі за жодну роботу щось сказав, бо то, що я міг і сказати, я вже це зробив. Я можу просто сказати байку про неї. От то мені легше так, бо зараз мені брати розказати. Бо Надя, я просто Наді це казав. Це той зелений чоловічок, анексія називається. Знаєте, воно, коли тоді, коли я цим мислив, тою війною, бо то у неї такий колега такий, приходить нараз до мене майстерня, прийде, о, Гриць, ти далі війну, далі війну. А воно мені йшло, то я не то, що я щось собі планував чи що, а це я такий відчував якийсь обов'язок перед кимось, мені якесь таке посилання йшло, що я навіть і не знав, що я спочатку малюю, потім цього. Але візьму це. Я щось так, коли вже в мене пішла така дощатий період на старих дошках, я їх не устарював, а вони такі старі, такі я шукав такі фактури, щоб вони вже мали свою історію якусь. Ти приїхав до мами, що там так дивлюся, що ти бачу, цього лежить. Цього. Він так лежав просто десь там, каже, мамо, можна я собі візьму цю дошку? Мама, Грицько, та чекай, та ні, та чекай, я піду на пилораму, я тобі вріжу дошку. Ну, треба мені якоїсь дошки. Я її взяв, приніс в театр, навіть хлопцями допомогли мені, відчистили, гарно, вона стала вже така, дійсно, бачите, має фактурність. Все. Це був стільчик, як хто знає, чи як то називають, лавка, бо моя мама переселенка із Польщі. Це і виявилося, що це вона його ще привезла із Польщі. То вони так стільки, певно, той стільчик привезли.
Бо так, їм були дали тоді 24 години на збори, і що діду, маючи шестеро дітей, і ще дідів тато, тобто мамин діду, приїхали сюди, сама старша була мама моя, то мама мала тоді 10 років, то можна собі уявити, яке тут шестеро було все дрібоцьонство. Вони там жили, би сказати, так дуже заможно. Ми от з Миколою, це мій брат, їздили там на батьківщину до наших. І там все справді поруйновано. Ну, шкода, це справді. Ми тільки в'їхали в то Щавне, таке зараз воно таке якийсь трошки курортик, там навіть якісь там бази є. Мені так сльози почали литися, що я там, в принципі, ніколи не був, але просто... І воно мені так внутрішньо почало якось так аж ну, просто аж хлипати душа. Не видно, якісь все-таки є сентименти до того. Ми там поки об'їздили, знайшли там тих, би сказати так, людей, які лишилися. І там лишилася одна маленька церковця така. З цього, українська. Решту всього поляки. Ну і ми почали шукати, щоб хтось нам щось розказав. Ну, знайшли там одних, знайшли, як я забув, як його навіть звати. То він щось так нас почав остерігатися, але, правда, все такою лемківською українською мовою гарно з нами бесіду провів. Маму, правда, мама ще його була жива, мама ще з тих часів. Він каже, мама хвора, я не хочу, щоб ви це. От ми так це. Ага, і потім ми пішли там в церкву, і одна жіночка, яка кожен день там приїжджає, її пантрує. Вже з тої церкви зробили якби музейчик, такий, що тут ходять люди, заїжджають поляки, все, віддають честь. А тоді було, каже так, лишилося 6 сімей. Це, знаєте, так навіть кажу не раз, лемки-лемки. Це якби всі лемки би сказали, я буду поляком, ніхто би нікого не виселив. Але настільки мало, маючи якусь таку свою твердь, що втратити все, знаєте, в мене от мамині, ну, типу, батьки були там дуже заможні. Ну, такі, ну, там тут показують, там, от, тут вона архів передала, там будинок, який там на 420 метрів кам'яний, просто це. І вони то все мусили були лишити, вони до останнього трималися, дали їм 24 години, вони з тим пішли, певно, і цей стільчик взяв діду, щоб діти мали на що сісти, так його і це. І я той стільчик взяв, думаю, що там, що там, що так. Ніжок, правда, була і одна така качерешка вже зігнивша, вона так лежала десь то все. Я то витягнув, почистив, забив нові такі ніжки, які обрізав. Знаєте, як то обрізаєте живе, де тіло і кістка, там є таке, ну, кров така, от, і то так я так, щоб от, як то обрізані ноги в тому стільчику.
Так, обрізані такі ноги. І того зеленого чоловічка, ми зараз так можемо з того якось і вести якийсь сарказм, то все, то таке, а ну що там, москалики, то все. А тоді ми в дійсності справді якось їх боялися всі. Що ми собі і не думали, що таке може статися взагалі, а що зараз сталося, це взагалі таке апріорі. І я на тильному боці, навіть не на тому, що було гидко на ньому сидіти, а він ще під тим, де він сидить, я його зобразив, цього такого трошки карикатурного, сатиричного. Але от бачите, от таку ми мали першу анексію з такими людьми, з такими, от і дійшло аж до тої от кривавої теперішньої війни, де ракети то вже немає тої форми, вже зовсім інше.